Запрошую самих найкращих на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Акція триває з чотирнадцятого по двадцяте жовтня включно. Ну і давайте, як завжди, почнемо із а, побутової хімії, товари гігієна, косметика. Так, в акції буде маска від Біо, бальзам-маска, пакування чотириста вісімдесят грамів, шістдесят чотири гривні, плюс кешбек. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки, вам величезне спасибі. Від Доктор Санте маска шістдесят чотири гривні також, чотириста вісімдесят мілілітрів. Head and Shoulders сто вісімдесят дев'ять, триста тридцять мілілітрів. Бальзам Pantene Pro-V двісті мілілітрів сто сорок дві гривні. Бальзами кондиціонери Proficare, пакування двісті мілілітрів, будь-які шістдесят дві гривні, ще й кешбек. Також цієї фірми можна придбати шампуні, пляшка з дозатором чотириста мілілітрів, вісімдесят чотири гривні. Великий шампунь-кондиціонер літровий, також зараз зі знижкою. Крем-фарба для брів від Ловіт дев'ятнадцять гривень. Крем-фарба для брів дев'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, безсульфатний шампунь для всіх типів волосся двісті п'ятдесят мілілітрів, також зараз в акції сімдесят чотири. Бальзам від торгової марки Forteza для фарбованого волосся, пляшка з дозатором вісімдесят чотири гривні плюс кешбек. Шампунь також в акції і кешбек отримаєте. Для маленьких принцес шампунь-кондиціонер Шик триста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. А ось тут я знайшов якийсь новий набір для чоловіків в наборі гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів, шампунь-кондиціонер для волосся двісті п'ятдесят мілілітрів, крем для гоління сімдесят мілілітрів, лосьйон після гоління сто двадцять мілілітрів і мочалка. Ще отримаєте кешбек при купівлі цього набору сто дев'яносто дев'ять гривень. В акції Арко два в одному шістдесят дев'ять. В акції великий а, крем гель для душу вагою цілий кілограм п'ятдесят п'ять гривень, зверніть увагу. Зараз поставили зі знижкою оці новинки гелі для душу від торгової марки Шик. Є, є, є їх дуже-дуже багато різних, але спробуйте оці новинки, вони чудові. По сорок чотири гривні чотириста мілілітрів.
Зі знижкою крем-піна для очищування обличчя сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири. В акції крем Нівея сімдесят п'ять грамів сімдесят дві гривні. Також зі знижкою. А, це старий цінник, вибачаюсь. А, ще актуальна ціна, да. сімдесят дев'ять Нівея Софт. В акції маска для обличчя антивугрива тридцять дві гривні. Хочу вам показати новинки, які з'явилися в магазині Аврора. Тут є навіть тестер, можна прийти, нанести на себе аромат. Дивіться, це якісь такі фруктові, бачу лимон, бачу апельсин фруктові. Усі йдуть по сто мілілітрів. І ось такі також цікаві квіткові. Вони трішки дешевше, по дев'яносто дев'ять гривень тридцять мілілітрів. Лак для волосся Леда шістдесят чотири гривні сто шістдесят мілілітрів. В акції також двофазні бальзами, спреї для волосся двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. Двофазний спрей-кондиціонер шістдесят дев'ять. І засіб для а, зволоження волосся, рідкі кристали сто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Фарба Авена в магазині Аврора зараз в акції п'ятдесят дев'ять гривень. Фарба Мальва в акції тридцять дві гривні. сто дві гривні Garnier Color Sensations, фарба для фарбування волосся. Так, поставили зараз зі знижкою мило Шик. Зверніть увагу, дуже красива а, пляшечка. Велика вага п'ятсот грамів з дозатором сорок чотири гривні. Велике крем-мило літрове сорок дві гривні. А ось тут я ще знайшов а, Шик крем-мило. Це вже інакший аромат. Також зверніть увагу, зараз ось ця пінка для малечі дуже цікава, коли видушуєш її на ручку, з'являється така квіточка, п'ятдесят чотири гривні мило пінка. В акції крем-мило, тут є дуже-дуже багато різних ароматів. Літровий по тридцять дев'ять гривень. Тверде мило Шик сорок чотири гривні. В акції також дігтярне мило від Шик. Пакування. М- це щось не то, правда? Це цінник не той. Зараз проскануємо. Так, це ось це мило в акції тверде, сорок чотири гривні. Також зі знижкою можна придбати дитяче мило Шик сорок чотири гривні. Усі йдуть по п'ять штучок пакування.
І ловіт мило, аромати в асортименті з гліцерином тридцять дві гривні. Також в акції мило Дуру два в одному. Тут дуже-дуже багато різних ароматів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою мило Сейвер тридцять дві гривні. І в акції Дуру тверде. Це велике пакування. Тут, здається, чотириста, да, чотириста грамів. Аромати в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. В акції трусики підгузки Ліро по двісті тридцять дев'ять гривень за пакуванням. Губки, мочалки банні дев'ятнадцять гривень. Жіноча бритва для гоління на три леза тридцять дев'ять гривень. Набір станочки для гоління сімдесят сім гривень, лезо на три штуки, чотири запаски. Також в акції чоловіче лезо бік сто двадцять чотири. Зубна паста Fresh Guard п'ятдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Набір Бленд-а-мед, дві пасти по сімдесят п'ять мілілітрів сто дев'ять. Бленд-а-мед сімдесят п'ять грамів тридцять дві гривні. Паста Перлина сто двадцять п'ять грамів двадцять дев'ять гривень. Дитяча зубна паста двадцять чотири гривні п'ятдесят мілілітрів. Набір пластирів сто штук сімнадцять гривень. Я знайшов ось таку новинку в магазині Аврора Galax, літр сто, океанська свіжість, універсальний засіб для миття підлог та стін. Ціна вісімдесят дев'ять. Освіжувач повітря чотириста мілілітрів сорок дев'ять. Парфумований освіжувач повітря також чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Освіжувачі повітря триста мілілітрів сорок дві гривні. Запасні блоки Веллі по дев'ять гривень. Набір для унітазу п'ятнадцять гривень, дві штуки. В акції Містер Профі Сантрігель від іржі вапнявого наліту та п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Сіла Оксі, кисневий плямовивідник для ручного та для пральних машин дев'яносто дев'ять гривень, дев'ятсот грамів. Плямовивідник для дитячих речей, для ручного та для автомат машин двісті грамів двадцять сім гривень. Білі вітрила двадцять чотири гривні.
Відбілювач Boss Plus сто мілілітрів дев'ятнадцять. Кисневий відбілювач п'ятсот сімдесят грамів вісімдесят чотири гривні. Порошок для дитячих речей Baby Satin так, чотириста грамів двадцять сім гривень. Капсули для прання Ariel Extra Plus десять штук сто вісімдесят п'ять. Бачу, новинка Wash and Free кондиціонер-ополіскувач. Тут цілі, цілих два літри. Зверніть увагу, хороша дуже ціна сто дев'ять гривень. Гель для миття посуду. Пакування йде, не бачу. А, цілий літр, п'ятдесят п'ять гривень. Домі для миття посуду чотириста п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Аромати в асортименті. В акції Gelex для миття посуду цитрусовий та ягідний мікс чотириста вісімдесят грамів сорок чотири гривні. А оцей засіб, мабуть, самий найдешевший в магазині Аврора. А для миття посуду тут цілий літр лимон двадцять чотири гривні. Дивіться, як гарно назвали Маестро. Засіб для миття посуду сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, знижка тридцять відсотків. Ну і ще й кешбек вам нарахують, ще й повернуть вам <laughs> п'ять гривень. Зі знижкою Онікс для миття посуду лимон п'ятсот грамів двадцять дев'ять гривень. Фініш, таблетки для посудомийної машини двадцять штук двісті сорок дев'ять. Засіб для видалення жиру п'ятсот грамів шістдесят чотири. Також зверніть увагу, хороша ціна на Містер Мускул для кухні з пульверизатором п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Ще й кешбек. Плетені кошики для дрібниць, кольори в асортименті, знижка сорок відсотків. Тримач для туалетного паперу сто дев'ять гривень, металевий. Так, перепрошую, це ось цей тримач коштує сто дев'ять гривень. Трішки інакший. Тут я щось таке нове знайшов, я не знаю, що це таке. Якісь баночки, що це таке? Давайте проскануємо. Ну, на вашу думку, що би це могло бути? Органайзер для зубочисток. <laughs> Зрозуміло. Бачу, акцію продовжили на тримачі для туалетного паперу по сімдесят сім гривень. Є кольорові і є прозорі. Ще й кешбек десять відсотків. Так, ось такі бокси для дрібничок невеличкі.
тридцять дев'ять гривень. Так, зверніть увагу, непогана знижка на пакети для сміття двадцять дев'ять гривень. А, у нас вже розібрали усі пакети, показую вам. Тут двадцять штук на шістдесятилітрове відро. шістдесят дев'ять гривень органайзер для дрібничок, швидше всього для блисків для губ, для косметики. чотирнадцять гривень шкребок кухонний. Ось такий можна придбати за тридцять чотири гривні. двадцять сім гривень набір шкребків чотири штуки. сорок чотири гривні набір прищіпок двадцять штук. Так, зі знижкою тридцять чотири. Ще й кешбек. Лише дві гривні сітка для раковини кругла пластикова. Так, знайшов ось таку новинку, нові шкребки для очищення посуду. Їх ціна дванадцять гривень. Зараз лише п'ятнадцять гривень мішок сітка для прання. тридцять чотири гривні щітка господарська пластикова овальна. п'ять гривень сітка для раковини металева. Зараз зі знижкою футляр для зубних щіток пластиковий сорок дев'ять гривень. чотирнадцять гривень щітки господарські пластикові. Я знайшов ось такі цікаві гачки перламутрові, ну, в принципі, з цими паєтками. Навантаження до трьох кілограм. Ціна двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень ганчірка. Зараз зверніть увагу, непогана знижка. А ось таку можна придбати за чотирнадцять. В акції зараз сидіння для унітазу з кришкою пластикове. двісті двадцять дев'ять. А ось таке сто дев'яносто дев'ять, також пластикове. Зараз п'ятдесят дев'ять гривень йоржик для унітазу з металевою ручкою. Я вам хочу побажати економних покупок. Я вже йду знімати наступне відео. Нехай у вас все буде гаразд. Всім пока.